2 березня. Сьогодні містоутворююче підприємство Кам'янського відзначає 134 роки. Кам'янські черлідерки стали кращими в області та вирушать на чемпіонат України. За традицією спортсменок проводжав очільник міста. Шоумен та ведучий Олександр Педан провів зі школярами Кам'янського захоплюючу зустріч «Не лекція». Останні новини Кам'янського розповімо у сьогоднішньому випуску міської інформаційної служби. У студії Володимир Кремінь. Вітаю! І до безпекової ситуації на Дніпропетровщині. Знову атакували Нікопольський район. Вночі обійшлося без жертв. На місці працюють рятувальники.
Цієї ночі росіяни два рази обстрілювали Нікопольський район з важкої артилерії. Під прицілом у нас опинились місто Нікополь та Червоногригорівська громада. Внаслідок обстрілів були пошкоджені котельня дитячого садка, кілька магазинів та аптека. Також російські снаряди зачепили 8 багатоповерхівок, 5 гаражів та 3 автомобілі. Обірвали лінії електропередач та понівечили водогін. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
2 березня металургійний комбінат, містоутворююче підприємство Кам'янського, відзначає 134 роки. Початком запуску всього підприємства вважається 1889 рік. Тоді, 2 березня, за новим стилем була задута перша домна. До початку ХХ століття завод став одним з потужних підприємств металургійної галузі, мав славу кращого металургійного заводу. Протягом років роботи підприємство розбудовувалось, модернізовувалось, вдосконалювалось. Сьогодні Каметсталь має повний металургійний та коксохімічний виробничі цикли. І зараз металурги та коксохіміки продовжують працювати. За минулий рік фахівці комбінату опанували 10 видів нової товарної продукції. У виробничих підрозділах виконані 80 капітальних ремонтів. Підтримує Каметсталь економіку України. У 2022 році металургійний комбінат Кам'янського перерахував до бюджетів усіх рівнів майже 1,6 мільярдів гривень податків та зборів. Близько 700 металургів комбінату боронять батьківщину на фронті. А ті, хто залишився працювати в тилу, системно допомагає захисникам України. Каметсталь продовжує працювати із вірою та впевненістю у перемогу. Кам'янські черлідерки стали кращими в області та вирушать на чемпіонат України, аби гідно представити там наше місто та всю Дніпропетровщину.
Вирішальні змагання проходитимуть у Львові з 4 по 6 березня. Як завжди, напередодні, аби підтримати та налаштувати на перемогу, із спортсменами зустрівся очільник Кам'янського.
Усього на чемпіонат до Львову вирушає 14 спортсменок-вихованок ДЮСШ-2. Вони змагатимуться в командних та індивідуальних виступах серед юніорів та дорослих.
Ми пишаємося вашими здобутками, вашими досягненнями. Хочу подякувати вашого тренера Олену Казанець, кожну з вас за те, що прославляєте наше місто далеко за межами. І також хочу вручити вам цей подарунковий сертифікат на проїзд та проживання. І бажаю вам, щоб ви там, як завжди, зайняли призові місця.
Про те, що здобудуть перемогу та підтвердять славу Кам'янського як спортивного міста, заявляють впевнено і спортсменки з тренером, і керівник управління молоді та спорту.
На сьогодні дівчатка дуже добре готові, виступлять класно, я впевнена в них.
Очікуємо тільки перше місце.
Їдуть за перемогою. Я це не хвилююся, я якось, знаєте, впевнений в тому, що у нас дуже сильна команда. Будемо сподіватися, що в Кам'янське приїдуть медалі. Ми будемо пишатися, як і пишаємося кожним спортсменом, який виїжджає з нашого міста і захищає честь нашого Кам'янського, нашої Дніпропетровської області. І разом з такою підтримкою, як нашого міського голови Андрія Білоусова, і за підтримки ГО «Бджола», у нас, я думаю, що проблем у цьому році не буде.
За результатами чемпіонату України відбудеться відбір спортсменок на чемпіонат Європи та світу, а також на найбільш значимі міжнародні змагання. Вболіваємо за дівчат та тримаємо за наших маленьких чемпіонок кулачки. Спортивний фронт Кам'янського рішуче налаштований на перемогу.
В Україні почали діяти нові правила любительського і спортивного рибальства. Їх було розроблено для покращення умов рибальства та підводного полювання, а також для результативності заходів з охорони і збереження біорізноманіття українських водойм. У правилах враховано найкращі напрацювання країн ЄС, рекомендації профільних наукових установ України та пропозиції громадськості. Більше про це розповідали у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації.
Із новими правилами рибалки України отримали певні переваги, зокрема збільшено добову норму вилову риби.
Добова вилов риби складає 3 кг і плюс одна трофей великий, тобто людина має право вилавлювати. Під час здійснення любительського спортивного рибальства рибалки зобов'язані мати при собі засоби зважування, а також вимірювання, тобто або Віси або лінійка.
Також з 5 до 7 збільшено дозволену кількість гачків, на які можна ловити рибу, а у період нересту замість одного гачка дозволено два і спінінги. Але є й нові обмеження щодо вилову хижаків.
15 лютого по 31 березня заборона на вилов щуки. Наука доказує, що на сьогоднішній день в період нересту, а нереститься щука там від 3 до 5 градусів починає нереститися, якраз цей термін попадає якраз на лютий, березень місяць, де заборонено вилов цієї щуки.
Новими правилами розширено також кількість дозволених зон для риболовлі. Наприклад, тепер можна ловити на відстані 2 кілометри від ГЕС, тоді як раніше було не ближче 5. Багато змін внесено і у правила підводної риболовлі. Зокрема, підводникам слід полювати не ближче ніж за 50 метрів від берега, де відпочивають інші люди, а також позначити своє місце полювання.
Люди повинні вийти, установити якийсь буй, прапорець або там мостик, який дає, можна побачити, що дійсно там підводник є. Ну, і <clears throat> ніхто не травмірується і будуть получати вони якісь там підводне полювання здійснювати.
Ще одне експериментальне нововведення – проведення аукціонів з продажу права на укладення договорів, які дають можливість так званого спеціального використання водних біоресурсів у рибогосподарських водних об'єктах. Простіше кажучи, дозволяють офіційно займатися промисловим виловом і виходити на воду на човнах із спецдозволом.
Це збільшення надходження, це дає більш можливість любому участвувати в цьому, вона прозора, тобто надається ці лоти, і я думаю, що кожен громадянин може поучаствувати, якщо є бажання.
Що ж стосується рибалок-любителів, на період воєнного стану вихід на човнах на воду заборонений. Порушення нових правил погрожує адміністративною і навіть кримінальною відповідальністю. А за незаконно виловлену рибу доведеться відшкодувати нанесені рибному господарству збитки. У повному обсязі дізнатися нові правила рибальства можна на офіційних сайтах в інтернеті.
І у продовження теми полювання. Сьогодні голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак на своєму телеграм-каналі повідомив, що останнім часом почастішали запитання щодо сезону полювання. Так, очільник ОВА зазначив, що сезон закритий, а за законодавством наступний розпочнеться з серпня місяця. Також Сергій Лисак наголосив. Нагадую, що у зв'язку з воєнним станом на Дніпропетровщині наразі діє розпорядження про заборону відвідування лісів. Це правило є виключно у лісників. Наразі вони відпрацьовують заходи щодо таксації як необхідної норми для збереження наших лісів, а також їх флори та фауни. Наостанок очільник військової адміністрації зазначив, що про відкриття сезону полювання просять 500 мисливців області. Тож то була потужна та професійна підтримка гвардії наступу.
1 березня в Музеї історії міста Кам'янського відбувся просвітницький семінар, де обговорювали питання боротьби за державність. Розглядали період в житті держави від Української революції до сучасної російсько-української війни. Захід організований Українським інститутом національної пам'яті для освітян, істориків та музейників.
Серія просвітницьких семінарів по Україні розпочалася ще минулого року Українським інститутом національної пам'яті в різних містах.
Звичайно, сьогодні ми переживаємо важкі часи, важливі часи, напевно, епохальні часи, тому що Україна бореться за власну незалежність, за її збереження, за територіальну цілісність. Безперечно, ці питання актуальні були завжди і в 90-х роках, і на початку 2000-х, але зараз це ще гостріше, тому що ми маємо розуміти, яким чином ми маємо консолідувати націю, об'єднати спільні зусилля для загальної спільної нашої перемоги.
Програма складається із трьох блоків. Перший – національної пам'яті, де досліджуються теми минулого. Другий – профільний, де розглядається реекспозиція та правильна подача інформації в навчальній програмі в сучасних умовах війни. Та третій – історичний блок, де вивчаються питання історії Дніпропетровщини. Директорка департаменту з гуманітарних питань міськради Наталія Рева зазначила, що надважливо нині і правильно передавати дітям достовірну інформацію про події, які відбуваються.
На сьогодні ми знаємо, наскільки важлива для нас тема державності. Ми всі знаємо, чим відрізняється країна від держави. І наші діти, починаючи з 4 класу, вже це все усвідомлюють. І знаєте, от на сьогодні, можливо, б не було такого патріотичного духу в усього українського народу, якби саме було не сформоване оце почуття патріотизму, яка саме є у наших дітей і у наших дорослих і підростаючого покоління.
Не лекція. Це місце, де немає контрольних і домашніх завдань. Це там, де можна вставати та виходити, не піднімаючи руки. І тут говорять із дітьми на серйозні теми у доступній формі. Захоплюючу інтерактивну зустріч провів шоумен та ведучий Олександр Педан зі школярами Кам'янського в 21-му ліцеї. Доєднались до нелекції і Володимир Кравченко та Руслан Ниник.
Кам'янське стало 24-м містом, де у межах проєкту «Спільне до навчання» фонду ЮНІСЕФ проводив свої нелекції Олександр Педан. Шоумен спілкувався зрозумілою для підлітків мовою, використовував жарти, постійно залучав дітей до обговорення та навіть давав п'ятюню всім бажаючим. Це дуже до вподоби дітям, розповідає Олександр.
Це діти. І з ними треба трошечки по-іншому. Я сам маю дітей, тому я розумію, що для них треба неординарні формати. Ось такий формат, називаємо це edutainment. Education – освіта, entertainment – розвага, тобто така розважальна освіта. Ну, все дуже просто. Ми привозимо дітям корисну інформацію про мінну безпеку, власне, щоб вони знали, як себе поводити, щоб зберегти своє життя, про те, що треба продовжувати навчатися, займатися спортом, взагалі мотивуємо їх до нормального життя, Фізичне та ментальне здоров'я обговорюємо, стресові ситуації.
В укритті ліцею вмістилось близько двох сотень дітей, декілька вчителів та батьків. Загалом зустріч проходила майже 3 години, але діти із захопленням сприймали важливу інформацію про те, що треба робити під час повітряної тривоги, якщо зустрілися з ворогом, знайшли невідомий вибухонебезпечний предмет. А ще для дітей була продумана цікава програма від Педана.
Що діти люблять? Фан, якийсь екшен. Тому ми їм, я буду з ним в такій інтерактивній формі проводити на лекції, потім ми з ними пограємо в квіз. Ми їх ділимо на команди, нам треба їх ще об'єднати, щоб вони, знаєте, щоб в них була соціалізація. Це дуже важливо. Круто, що в Кам'янському ми можемо, дітки навчаються очно, ходять, тому вони не так будуть здивовані, побачивши нарешті одне одного. Вони всі до мене потім виходять, дають пітюні, ми їм даємо подаруночки і фото з Педаном, це як такі вишенька на торті, щоб це залишилося на згадку. Тому, знаєте, такий повний комплекс, дитина має звідси вийти з усмішкою, щаслива, задоволена, ну і отримавши корисну інформацію.
Отже, перше, про що розповів шоумен, так це про мінну небезпеку, на якій презентував відео зі всім відомим псом Патроном.
Тож будьте обережні, якщо побачили снаряд або ж попереджувальне маркування у вигляді біло-червоної стрічки чи знаків, не підходьте, не чіпайте, повідомте про небезпеку людей навколо. Телефонуйте 101. Патрон, я все сказав? Бережіть себе.
Кульмінацією на лекції став квіз, де діти поділились на групи та відповідали на цікаві питання зі знання історії, мультфільмів, кіно та музики. І були випадки, коли діти заспівували фрагменти відомої пісні.
Вона мене колисала, дала мені ритм і, напевно, силу волі. Дуже багато в мене задоволення. Напевно, знала може більше від самого.
На лекції була присутня директорка департаменту з гуманітарних питань міськради Наталія Рева. Педагога приємно здивувало те, що Олександр Педан відзначив два моменти. Перший – це у нашому місті діти навчаються офлайн, і другий – обізнані. Правильно відповідали на питання шоумена.
Що діти чують цю інформацію з вуст їхнього кумира, звісно, це сприймається іншими очима.
До речі, з 12 років, наскільки я пам'ятаю, діти теж можуть отримати щеплення від COVID-19 з дозволу батьків.
Відповідно, такі заходи, вони досить і досить потрібні.
Тут теж приймають рішення ваші батьки. Правда чи вигадка?
Вони стимулюють до пізнання.
Найефективніший спосіб захистити люди.
Було відмічено наше місто, що є приємним, що у нас проходить офлайн процес навчання і діти можуть спілкуватися.
Як довго віком. Ви молодці, є, вигадка. Так, далі. Правда чи вигадка? Для щеплення потрібно підписати декларацію з сімейним лікарем або педіатром.
Я, наприклад, зараз спостерігаю за ними, як вони відповідають. Чесно, задоволена.
О, хто хоче зробити.
Найголовніше, діти повністю сприйняли всю інформацію, яку їм майже 3 години доносив не лектор, і залишились дуже задоволеними.
Дуже гарно, дуже класно, вайбово, клас.
Я дізналася багато нової інформації про бомби, вибухові речі.
Треба поважати всіх і себе, Що треба не стримувати в собі всі емоції, а розповідати їх. Дуже понравилось, все було класно.
Це було дуже неймовірно круто. Організація заходу була неймовірно круто поставлена. Неймовірні емоції.
По завершенню були нагороджені переможці квізу. Кожен отримав подарунок від Педана та загальне фото на пам'ять. Після ведучий звернувся до батьків і вчителів.
У нас був такий термін «діти війни». Так зверталися до моєї бабусі, до мого дідуся, які пройшли Другу світову війну. Їх назвали діти війни. Ну, знаєте, до них так поблажливо трошки. Це ж дитина війни, він постраждав і так далі. Те, що я побачив зараз, мандруючи Україною, всім доношу. Наші діти найкращі. Їх це не просто не зломило, а вас ця війна, на жаль, але загартувала. Зробила сильнішими, ще більш патріотичнішими, більш об'єднаними, обізнаними і освіченими. Ви це маєте завжди розуміти. Ви не маєте собі дати відмазку потім, коли ми переможемо, що ой, я втомився, я ж дитина війни, я наступні покоління відбудують і так далі. Ні, не можна. Ваші батьки, друзі, знайомі зараз воюють за те, щоб дати нам і вам найголовніше майбутнє. Тому не можна ним знехтувати. І я вас прошу зробити одне: не бути дітьми війни, ви маєте бути дітьми перемоги. Домовились?
І завершуємо традиційно погодою. У ніч на 3 березня чекайте невеличкий мороз до -1. Температура вдень плюс 4 градуси. Вітер південно-західний, західний до 4 метрів на секунду. На вихідні обіцяють ночі з нульовою температурою. Сухі та ясні дні. Весна вже потроху впроваджує в природу свої правила. Тож можна впевнено сказати, що зиму, якою нас лякали окупанти, ми переможно пережили. На цьому наш випуск новин фінішує. Свіжі новини чекайте завтра о 19 годині. Невпинно працюють для вас і редактори сайту mis.dp.ua. Я ж прощатимуся з вами, бажаю затишку та спокою. Працюємо, віримо, переможемо.